Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Євангеліє від Марка п'ятнадцять, шістнадцять, тридцять два. Вояки повели його всередину двору, тобто у преторію, та й скликали всю чоту. Вони вдягли його в багряницю і, сплівши вінець із тернини, поклали на нього, та й почали його вітати. «Радуйся, царю юдейський!» І били його тростиною по голові, плювали на нього і, падаючи на коліна, поклонялись йому. Коли над ним наглумились, зняли з нього багряницю і одягнули його в його одежу. Опісля ж повели його на розіп'яття. Одного ж перехожого Симона Киринея, батька Олександра та Руфа, що повертався з поля, присилували нести його хрест. І привели його на місце Голготу, що значить череп місце, та й дали йому пити вина, змішаного з мірою, та він не прийняв. Тоді розіп'яли його й поділили його одежу, кинувши на неї жереб, хто що візьме. Була ж третя година, коли вони розіп'яли його. А був і напис, за що його засуджено, написаний «Цар юдейський». І розп'яли з ним двох розбійників, одного праворуч, а другого ліворуч від нього. Тоді збулося, збулося писання, що каже: «Із беззаконними полічено його». І прихожі, прохожі хулили його й, киваючи своїми головами, промовляли: «Гей ти, що храм руйнуєш, і в три дні знов його будуєш, спаси себе з хреста». А й первосвященники глузували між собою і разом з книжниками приказували: «Інших спасав, а себе не може спасти. Христос цар Ізраїля, хай зійде тепер із хреста, щоб ми побачили й увірували». Та й ті, що були з ним розп'яті, зневажали його. Амінь. Євангеліє від Марка п'ятнадцять, шістнадцять, тридцять два. Глузування з Ісуса солдатами, розіп'яття і глузування з Ісуса на хресті. Вояки римської армії знущаються з Ісуса. Вони фізично втілюють мої гріхи, які Ісус взяв на себе, щоб я міг жити. Ісус терпить, бо знає, що це Його любов принесе плоди по цілому світу. Він відкинув своє «я» і взяв весь світ в обійми. Слава тобі, Ісусе Христе, за любов і доброту, з якою Ти залишився до кінця заради мене.
Перехожого вояки змусили нести хрест з Ісусом. Марко описує його батьків, отже, цей чоловік повинен був бути знаним майбутнім римським християнинам, або ж його батьки були знані. Голгофа – це скеля, камінь на подобу черепа, яка трохи вище Єрусалиму. Ісусу дають пити вино з мірою. Міра – це гірка рідина, яка змішана з вином, полегшила біль. Хоч тепер воїни мають милосердя. Але Ісус віддався повністю за людей, до останньої краплі, краплі крові за людей і пожертвував за мене. Перетерпіти страждання у свідомості. Отець Піо подібно робив, коли був на лікарняному ліжку, щоб лікарі не досліджували його стигматів. Ісуса розіп'яли в третій годині, тобто наша дев'ята година ранку, або час між дев'ятою і дванадцятою годиною. Жиди дуже спішили з цим, бо це був день, коли починалася Пасха. Тобто вже вечором починалося святкування. Вони не знали, що справжнє святкування почнеться післязавтра, при славному Воскресінню Ісуса Христа. Надпис «Цар юдейський» не є повний, бо Ісус є цар всього світу, в тому числі юдеїв. Люди насміхалися з Ісуса, киваючи головами, дорікали, що Він себе не може спасти, а що Отець його не рятує. Але вони не розуміли, що Ісус сьогодні дарує справжнє життя, забирає численні мої гріхи, вчинені в моїм житті, словом, думкою, ділом, і спалює вогнем Духа Святого їх. Слава і честь і поклоніння Ісусу Христу, Царю і Богу. Ісус мені сьогодні доказує свою любов до мене. Тепер я маю доказати свою любов до Нього. Я приймаю рішення бути вірним Ісусу Христу, як і Він є вірний до мене і всього людства. Духу Святий, додавай сили і наснаги йти стежкою, яку проклав Ісус, іти і не озиратися в минуле, але бачити перед собою Ісуса і йти до Нього. Бо Він моє спасіння і життя вічне з Богом. Амінь. Боже, благослови цей ранок і день. Амінь.